Бана Ван Параба Сандерлер. Brawl Stars гравцям потрібно знаходити нові способи заробляти більше грошей. Потрібні прибуткові ідеї, друзі. Може, випустимо костюм чистої бронзи. Давайте проведемо кампанію краудфандингу, але нічого не будемо публікувати. Як щодо P два W події? P два W. Мені подобається, чудова ідея. Тебе прийнято на роботу. Я вже тут працюю. Тебе звільнено.
It's our first ever
Це буде наш перший P два W і щоб бос не почув, але P два W насправді означає "грай, щоб вигравати". Чим більше граєш, тим більше нагород отримуєш. Немає обмежень щодо нагород, які ви можете виграти. Кількість нагород, які ви отримаєте, залежить від того, скількох воїнів ви знищите. Без брехні, ось воно що. Скібіді брехні немає, бро.
Aim for the
Звернімося до покоління альфа. Ні, я кажу, немає меж. Зрозумів, зайвих слів не потрібно. Ні, кажу, що ні. Неважливо. У цьому заході немає обмеження на нагороди. У будь-якому режимі гри ви повинні знищити якомога більше бійців за десять днів.
and progress.
Таким чином, ви просуваєтеся по цій нескінченній смузі, збираючи нагороди. Ось деякі з нагород: ви навіть можете виграти ультракубок.
And after these,
Після цього кожен подоланий рубіж приносить десять зіркових подарунків.
my
Кожен рубіж відкривається після знищення мільярда воїнів.
So if you want to win,
Отже, щоб виграти, усе, що вам потрібно робити, це грати. Есайк нагороди видаються, коли магазин оновлюється. Щоб отримати нагороди, не потрібно чекати завершення події. На додаток до цього, раз на два дні. Подвійна божевільна майстерність D P, подвійний щоденний подарунок Стар. І внутрішньоігрові події, такі як рідкісний золотий дощ.
giveaway,
Розіграш річного Brawl Pass Plus. І ви можете виграти десять Brawl Pass, щоб поділитися з друзями. Як? Ваші найкращі моменти в грі. Поділіться в соціальних мережах з тегом brawlstars два W. Після події ми визначимо п'ятьох переможців. Подія "Грай, щоб виграти" починається зараз і закінчиться двадцять третього квітня.
That's it.
Ось так просто грай у Brawl, отримуй безкоштовні нагороди та дражни боса. О.